Лікарю, лікарю, Галі знову зле. Що, п'явки не допомагають? Ні, вона три з'їла, її стошнило. Тату, тату, а скажи, це правда, що мене в капусті знайшли? Угу. Вчора в капусті, позавчора в буряках. Ти, доня, зав'язуй водку жрать. Стадіон, йде матч прем'єр-ліги. І сидить маленький хлопчик, такий, всі такі: "Хлопчик, а, а як ти тут опинився?" "Як? Я по квитку прийшов, бачите, квиток. А батько де?" "Батько дома, квиток шукає." Кума, мене оце клопи в дивані, ну просто достали. Ну, ну нема спасу ніякого, не знаю, що робити. Він каже: "Ну так мороз на вулиці, винеси їх на мороз, вони передохнуть." Я виносив, так вони диван назад заносять.